Вітаю.
Скажіть нам, будь ласка, от почнемо із саме із цього призначення. Там і пророкували те, що і Кубраков стане суперміністром, так би мовити, поєднає, поєднає дві посади. Ну, поки що цього не бачимо. А от чому вдається Кабмін до м, таких призначень, які от НАЗК каже, що вони вже суперечать закону?
Ну, дуже погана ця історія і погана практика. Е, я дуже розчарований цим рішенням. Справа не в особі Чернишова, справа в принципі. Ми створили систему антикорупційних органів. Одним з них є Національна агенція запобігання корупції. У нас є закони України. Вони, ну, все зрозуміло, їхня позиція, це немає до чого тут, знаєте, з чим сперечатися. А воно просто ігнорується. Тобто вони зробили припис, а результативність така, знаєте, якби вони зробили на паркані якийсь припис. Е, ну і туди ж їх з цим приписами відправляють. Ну так не має бути. Це державні інституції, ми платимо як платники податків е, всій цій системі величезні гроші, а замість того, щоб коли вони виносять рішення, їх просто ігнорують. Я обурений цим, я сьогодні про це говорив в Верховній Раді, я про це говорив вчора. Ну, на жаль, ми бачимо. І сама відставка пана Чернишова теж пройшла якось дивно. Тобто він навіть не прийшов в Верховну Раду. Ну, просто прозвітувати, сказати. Нафтогаз – це принципове підприємство, чому Вітренко йде? Чому йде на його місце саме він? Ну, тобто, ну, я все розумію, військовий час, але це не та історія. І не можна прикриватися завжди військовим часом.
І повернемося до вчорашнього голосування. Власне, йшлося про бюджет і Є С, і так само і «Батьківщина». Ви не віддали жодного голосу, особисто ви так само не голосували. Чому?
Ну, все просто, тому що динаміка і пріоритети продемонстровані не відповідають моєму розумінню. Дивіться, між першим та другим читанням а, були знайдені резерви для будівництва доріг, знов там нові десятки мільярдів гривень, для марафона, півтора мільярди гривень національний марафон. А, ну от ви працюєте, вам ніхто не, не платить з бюджету гроші, і ви виконуєте свою роботу, і виконуєте її добре, люди дивляться, інформуєте їх. Там я через свій YouTube канал, Telegram канал і інше інформую людей, жодної копійки за це не отримую, а, на, скорі, а навпаки. А тут півтора мільярди гривень. В умовах, коли йде війна, тобто в умовах, коли саме головне – це зберегти наше життя і ті самі дороги від того, щоб їх не розбомбили російські літаки та танки по ним не поїхали. В цих умовах ми знаходимо резерви і відправляємо їх не на, не на перемогу, не на військо, не на Збройні сили і навіть не на соціальні видатки, а відправляємо їх знову от на такі речі, які я вам назвав. Я не підтримую це, тому я за це не голосував.
Два лише нардепа позбулися мандатів, і то, якщо дивитися, власне, на те, які причини, то дуже формальні, так? А натомість ви вже давно відстоюєте те, що ці, ну, колишні вже, колишню фракцію усіх потрібно було би розпустити. Чому і досі, от, так як казала ваша колега Ірина Геращенко, чого приймаються такі половинчасті рішення? І скільки ще є кандидатів на виліт?
Ну, дивіться, я подавав в Верховну Раду проект постанови, який передбачає позбавити депутатських мандатів всіх депутатів від О П З Ж. Всіх. І я вам скажу, що це абсолютно реально, тому що в нас є юридичні підстави це зробити. Тому що згідно з Конституцією, підставою для позбавлення народного депутата мандата є виїзд його чи її за кордон на постійне місце проживання, а частина з них це зробила. Хтось в Москву, хтось в Монако, але ну, не в Україні їх нема. А другою підставою є також вихід народного депутата з фракції, по партійному списку якої він чи вона були обрані. А вони ж всі повтікали з того О П З Ж і писали заяви: я виходжу з О П З Ж. Це пряма підстава забирати мандат. Чому ми панькаємося з ними? Чому ми не забираємо мандат? Чому цей руський мір продовжує сидіти в українському парламенті? Ми забрали мандат в Рабіновича, який там має інше громадянство і вже позбавлене українського громадянства. А Медведчук собі залишається народним депутатом, а Шуфрич взагалі залишається головою комітету з питань свободи слова і ще в Верховній Раді розповідає нам, хто, що хто зрадник. Це просто якийсь сюр. Ну просто сюр. Тому я не розумію. Єдина причина, тому що зрозуміло, що вони зараз на все готові, за все голосують. А, ну але ж це точно далеко від державницького інтересу.
І ще останнє питання, але таке вже більш не політичне, а таке прикладне. Відпустки для військових, тепер вони, ну не тепер, а тоді, коли вже буде друге читання, зрозуміло, його підпишуть і вже опублікують, і тоді вже зможуть використовувати без поважних причин, так би мовити, і вони оплачуватимуться. І крім того, вже нині про мобіліза... перепрошую, про бронювання мобілізованих. Розкажіть, як це працюватиме, бо дуже довго все це було не узгоджено, віддавалося там на розгляд обласних військових адміністрацій, ну а там, ми розуміємо, різні речі можуть відбуватися.
Да, тут є велике поле для роботи. Ну, наприклад, зовсім нещодавно був прийнятий мій законопроект, який передбачає, що військовослужбовці мобілізовані, які мають трьох дітей, тобто мобілізувати людину з трьома дітьми не можна. Але якщо людина сама пішла у військо добровільно, але там провоювала півроку і вирішила йти, або третя дитина народилася під час служби, піти вже не можна. Ну і от нарешті я там мій законопроект це виправив, і люди вже там можуть повернутися, хто хоче за, за бажанням. От нарешті ми ще кілька таких е, проблем вирішили. Значить, по-перше, дійсно ми, ну ще не остаточно, але на шляху до того, щоб військовослужбовець міг отримати відпустку до десяти днів. Е, причина просто необхідність, там, ну, людина має відпочивати, люди по вісім місяців воюють, ну десять днів Я думаю, що люди точно заслуговують на право отримати відпустку і відпочити хоч трішки. Друге, це, це про бронювання. Важлива річ. На жаль, там не підтримали пропозиції, які ми давали там колеги, за які ми голосували, щодо того, щоб і можна було бронювати і студентів, які здобувають вищу освіту, докторантів, аспірантів. От, однак, хоча б все-таки прийнято рішення про те, що Кабінет міністрів може бронювати, там, наприклад, окремі підприємства, наприклад, енергетичні підприємства. Ну, от якщо ми заберемо зараз всіх енергетиків, мобілізуємо, що ми будемо з вами робити? Да? Ну, очевидні речі. І от нарешті ми це питання вирішуємо.